Здоровенькі були. У спекотні літні дні так важко працювати, так важко зосередитись, а натомість так хочеться майнути до річки, моря, озера, на пляж та поніжитися під яскравими променями сонця. Але тішитися теплом теж треба вміти. Як правильно засмагати і що слід пам'ятати, відпочиваючи біля водойми, аби відпочинок не перетворився на прикрі неприємності, про це поговоримо далі. Ми звикли, що рівномірна шоколадна засмага – ознака здоров'я, краси та свідчення того, що людина гарно відпочила. Але лікарі зауважують, для декого засмага не просто може бути шкідливою, а й небезпечною, особливо якщо перебувати під палючим сонцем тривалий час. Більше того, доведено, що засмага провокує передчасне старіння шкіри.
Ми раніше там радили до 11, до 12 години перебування на сонці, то зараз чітко встановлено межі перебування на сонці, незалежно від того, чи є у людини патологія шкіри, чи навіть і немає. Це з 8 до 10 і з 16, ну і вже далі. Особливо треба застерігатися людям, у яких перший тип шкіри, тобто світла шкіра, світлі очі. Ця шкіра схильна до швидшого засмаги і схильна до утворення опіків. Особливо треба берегтися тим пацієнтам, тим людям, у яких є, я вже не говорю про те, що спадковий анамнез, що хтось в сім'ї хворів злоякісними новоутвореннями шкіри, і не тільки злоякісними новоутвореннями шкіри, але й тим людям, які мають на шкірі так звані родимки.
Щоб звести до мінімуму шкоду від засмагання, треба діяти з обережністю і озброїтися спеціальними сонцезахисними кремами. На таких косметичних засобах завжди позначено індекс захисту від шкідливих променів. І чим більше показник, тим вищий рівень захищеності вам гарантовано. Найбільше його потребують люди зі світлою шкірою та діти. Але пам'ятайте, жоден крем не захищає від палючих променів надовго.
Раджу дітей вивозити на море до 3 років, особливо якщо це не тривале перебування на сонці. Якщо вже так сталося, що дітки перебувають на сонці, тому це має бути особливий захист для таких дітей. Це мають бути обов'язково панами, обов'язково мають бути футболочки. І навіть те купання в морі має бути нетривало, тому що перебування в морі, в воді, якщо активне сонце, це ще більша можливість утворення опіків і надмірної засмаги. Але ми так звикли, ми виходимо на пляж, ми намазались тим кремом, через 15 хвилин ми пішли в воду.
І як би інструкції не писали, що вони водостійкі, ну ясно, що може бути стійкість якусь певну там годину, не більше. Правильно користуватися, це обов'язково треба наносити крем до виходу на пляж, до виходу на сонце.
Щораз частіше до лікарів звертаються люди, які після пляжування помічають на тілі нетипові висипи та свербіж. Це, кажуть медики, прояви так званої алергії на сонце. Таким особам надалі доведеться уникати сонячних променів взагалі та приймати ліки.
Можуть бути ж різні алергії, може висипати там незначні висипання, які можна проконсультуватися у лікаря і десенсибілізуючими, антигістамінними, різними місцевими топічними стероїдами це можна вилікувати. А можуть бути загальні кропив'янки, які можуть за собою вести небезпеку для життя людини. Тобто, в залежності від того, які прояви алергії, така має бути і тактика. Але в будь-якому випадку треба обов'язково консультація лікаря.
Отож, вирушаючи на пляж засмагати, запам'ятайте ще кілька основних правил. Тривалість сонячних ванн збільшуйте поступово, починаючи з 5-10 хвилин. Після купання витирайте тіло, адже крапельки води діють як оптичне скло і можуть провокувати опіки. Обов'язково захищайте голову. Хустинка чи панама вбереже від сонячного удару. Не тамуйте спрагу морозивом чи надто охолодженими напоями. Перепад температур може стати причиною застуди. Пийте більше звичайної води та будьте уважні до свого організму. І тоді відпочинок буде не лише приємним, а й корисним. Відпочинок на пляжі, звісно, не обходиться без купання. Але чомусь найбезпечніше почуваються молоді люди, які прагнуть з торчака стрибнути у воду, таким чином полоскотати нерви і підняти адреналін. Але чомусь горе-пірнальники забувають, що травми, які можна отримати після такого занурення, можуть стати причиною інвалідності на все життя і руйнують усі життєві плани. Чому ж небезпечно стрибати навіть у знайомі водойми? І як діяти, коли біля вас невдало хтось пірнув? Про це розкажемо далі. Бовтатися у воді чи просто плавати – це розваги для слабкодухих, вважають деякі молоді люди, і щодуху з розгону шугають у воду. Але у спеку річки міліють, тому навіть знайома досі глибина може бути підступною. Або ж течія піднесе колоду чи інший непотріб. Часто невдале пірнання головою донизу може закінчитися на лікарняному ліжку та невеселим діагнозом.
Практично немає значення висота. Як правило, це стається, коли молодий чоловік, людина, да, розбігається і пригає на мілководді. І в дно вдаряється головою, як правило, це буває, і стається така проблема. Як правило, це травма по механізму, це коли б'ються там головою, йде масивне чи перерозгинання, чи згинання, і тоді стається, зжимається хребець, компресує, другими словами, зжимається і ламається, стається вивих, переломовивих хребця.
Це от таке момент цього пошкоджується спинний мозок, рвуться зв'язки, які йдуть від головного мозку до кінцівок.
Але навіть якщо пощастить і ушкодження будуть не дуже складні, на таких пацієнтів чекає тривале, недешеве лікування та реабілітація. На жаль, застереження, які лунають щороку, чомусь не діють на молодих людей, що легковажать власним життям і здоров'ям.
В суботу-неділю відділення нейрохірургії поступило шестеро пацієнтів з спінально-хребетною травмою. Як ви бачили, переважно це люди молодого працездатного віку, діти. Всі вони вміють купатися, вміють плавати всі вони, вони знайомі з водою були. Травма дуже важка, травма потребує досить дороговартісного, довготривалого лікування, і більшість цих людей на все життя залишиться в візку.
Щоб не потрапити у подібну халепу, медики та рятувальники радять не пірнати там, де не знаєте глибини, не йти у воду на підпитку та остерігатися річок зі стрімкою течією. Якщо ж поруч з вами якийсь відчайдух таки невдало пірнув, його якнайшвидше слід дістати з води та надати першу допомогу.
Не треба вправляти там шию і так далі. В принципі, забезпечити диханням, забезпечити його, щоб він лежав на рівній верхній поверхні і дочекатися приїзду швидкої допомоги, де вони нададуть першу допомогу, якнайшвидше доставити було б в лікувальний, спеціалізований лікувальний заклад, де можна надати нормальну допомогу, тому що має значення також і час.
Згадувати народну мудрість «не знаєш броду, не лізь у воду» треба до того, як пірнаєш, а не після у лікарняній палаті, кажуть лікарі. І вкотре наголошують – будьте обачними. Діти, які постійно носяться, бігають, метушаться по майданчику, пляжем, вулицею, які постійно вертяться і крутяться, встряють у розмови дорослих, вставляючи свої 5 копійок. Інакше як вічними двигунами або живчиками їх не назвеш. Але психологи мають своє визначення такому типові поведінки. У чому ж причина гіперактивності дітей та як батькам слід поводити себе з маленькими непосидами, розкаже психолог.
Поняття гіперактивності останнім часом стало настільки актуальним, що досить часто мами непосидючих дітей все списують на неї. Натомість, якщо активність – це просто риса характеру, то префікс «гіпер» додає слову іншого значення. Бо некеровану енергію та імпульсивність, від якої важко й самій дитині, зазвичай провокують складні пологи, певні порушення у розвитку протягом першого року життя, психологічні травми. Доповнюють картину часті зміни настрою, дратівливість, надмірна емоційність, необґрунтована вередливість, порушення сну, апетиту.
Тому, перш ніж будь-що вгамовувати своє гіперактивне дитя, треба розпізнати причини такої поведінки.
До 3 років це помітити тяжко, тому що всі діти до цього віку вони є активними, непосидючими, емоційними, тому тяжко розпізнати. Але в віці 3-5 років це вже можливо зрозуміти, і тому.
Більше потребують всього. Тому я думаю, що переборщити дуже важко буде, перебільшити із увагою, ну, дуже тяжко.
Отож, нехай відпочинок на пляжі приносить вам та вашим дітям лише насолоду, задоволення та користь. А на сьогодні все. Будьте здоровими!